Всім привіт! Сьогодні тридцяте вересня. Приїхав на річку половити на спінінг з берега. Я був два дні вчора і позавчора з човном тут і на ставку. Що на ставку там один удар був щуки, ну такої невеличкої. Що тут? Учора оце вилітав такий щупачок грамів двісті. І все. Не видно, щоб щука там ганяла ні вчора, ні позавчора. Ще оце подивимося, що буде сьогодні тут. Буду сьогодні з берега, бо погода в нас поганенька. Ну як, погода класна, така щуча. Дощ вночі був, вчора з вечора він почався, вночі був, зранку був сьогодні. Та й зараз е, трохи прокапує, то може буде брати щука. Ну, зараз буду пробувати. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Як завжди, ставлю чабіка спочатку, потім буду вже на блешні. Дуже хороший плюс в чабіка. Ого, вітер. Летить він класно. Но вітер в нас такий сьогодні боковий, дуже зносить. Ну, чабік класно летить, точно закидати його легко. Спробую аж під інший берег, під очерет закидати. Воно, вітер у нас такими поривами. І коли вітер цей стихає, можна закидати. Сьогодні ще хочу по руслі проїхатися. Я давно вже там не був, мабуть, з місяць по руслі річки. Ну це там затопило. Хто його знає, як воно там з рибою. Тут, тут не клює, а там може геть не клювати. Бо вода там ще дужче розлилася і вся риба в траві. А по основному руслі може геть не бути риби, бо течія сильно здорова.
Так, ну що ж, на чабіка я тут берег пройшов, нічого не клює. Вже закидаю в такі корчі, там повинна стояти щука, ну не бере. Зараз буду змінювати приманку. Поставлю, в мене там є спінексатом чотирнадцять грамів блешню. Спробую, що воно покаже на блешню. Поставив блешню, теж результату ніякого. Немає ударів навіть. Невже буде те, що й вчора, ні одного удара. Ну, щупак той, що хватав, не в счёт. Я просто побачив учора, що він там недалеко від лодки, погнав рибу, кинув туди, і він відразу її брав. Ну, промазав на цю блешню, до речі. Тільки що схватила щука, воно водоворот пішов. На чабіка. І так я так і не поняв, чого вона не засіклася. Так хорошо вроді взяла. І єдина щука, яка взяла, і та ще не зачепилася. Це ж надо. Я так дьорнув, що аж шнур у гілку замотався. Фу. Ну, така щучка не, не шнурок. Я замітив, на чабіка і беруть такі більш-менш нормальні. Ну, вже радує, хоч, хоч взяла. Приїхав уже на другий берег. Тут на ямі поставив блешню. Ніде нічого не клювало. Геть. Ото одна покльовка була на чабіка. І все. І ту не витягнув. Зараз тут на ямі спробую блешнею. Потім піду по місцям там е, накладку вже закинуту.
Пробував я й окуня ловить, теж нуль покльовок. Хижак мовчить. Інтересно, як би було на поплапопер, е, чи на опариша брала б біла риба. Ну, вона по, із-за погоди отакої. Іноді по такій погоді клює класно. У мене один, одна риболовля дуже вдала була по такій погоді. По руслі річки я пройшовся і на кожному місці по одному, по два щупака брала. Взяла щука із середини, з течії. Поставив блешню Fishing Atomic. В прошлому році вона працювала в мене добре. Ну, це не щука, це щупак. Ну, все одно. Я довольний і такій щуці радий. Подивіться, а як заковтнула. Поставив, тільки поставив новий крючок, бо е, оригінальний, так сказати, той, що тут стояв, він зламався і був тут двойник. Ну, хорошо так взяла. Ви подивіться, крючки тут не малі, і я поставив, у мене був якраз того розміру, який потрібен. І от такий щупак схватив. Зараз пофоткаю його та випущу. Я вже засумнівався, що сьогодні вообще щось спіймаю, а воно он як. Ого, і тут в березі десь і застряв. А має вже пішов. Спрацювала ось така блешня в прошлому році за таким розовим. В мене була блешня, поки я її не обірвав. Я трьохкілограмову щуку на неї спіймав тут, іменно в цьому місці, а потім обірвав. І купив та ловив, і за корча зачепився, і один крючок відірвався. Та все ніяк не міняв там крючок. Ну, а це вирішив спробувати, і на цю блешню в цьому році це, мабуть, перша щука. І вирішив оце ж поставити.
І блешня ж об'ємна. Вона чотирнадцять грамів, ну вона здорова. А щупаки люблять її. Ну і здорова щука теж любить її. Якщо клює, то, то бере теж. Десь жабуриня закинув. На тій стороні я б цю блешню не покидав. Ну, покидать то може й покидав, ну не провів би нормально. Вона б зачіпалася. Це де-не-де, може, коли в сонячний день із човна і видно, де прямо острівці ті жабуриння, що можна закинути точніше, обвести його, коли бачиш жабуриння, то ще можна її провести. А так не, не вдалося. Пройшов на кладку. Тут вона вже заросла, рідко хто ловить. Тут, звісно, і місця заросші, але все одно дуже багато водорослів е, на дні. І все одно спробую цю блешню провести тут. І вітер прям сюди на кладку дує. Вітер посилюється в нас. Так, перший закид, покльовки немає. Хоча під оцим очеретом завжди стояла раніше щука. І якщо хорошо закинеш, проведеш, бува відразу от іменно під цього очерету і покльовка. Ну, зараз немає. І я скільки пробую в цьому місці, давно я тут не ловив щуку, не клювала. Тільки що вперше побачив, як щука погнала рибу. І вона прям в очереті там сидить, і з очерету і риба повилітала.
Ось під лодкою, подивіться, який щупак під лодкою, під кладкою. Ще один щупак узяв тут, ну ви подивіться, яка блешня і який щупачок. І за один крючок зачепився. Може, щукижор починається. Ну це ж геть. Такий шнурок, я не знаю, сантиметрів двадцять п'ять-тридцять і така блешня. Все, поплив. Випав з рук. Ну, все одно радує. І прямо ось тут. Скільки я вже проводжу, кидаю, отут він узяв. Ось про що я казав. Річку дуже підтопило і немає як тепер підійти до місць, щоб покидати. Надо, мабуть, було з того берега в цьому місці кидати. Це вже я прийшов на русло річки, тут течія дуже велика, як я й казав. То я знаю, де тут рибу шукати. Давно я в цих місцях не був. Щука взяла, ви представляєте? Став ось в такому місці провести, бо тут там течія здорова. Думаю, тут ось е, така заводь невеличка, може щось, де нема течії, може щось стоїть. І взяв от такий щупак на ту ж саму блешню, що й попередній. А заковтнув, ви подивіться, повністю крючка зачеп... заковтнув. І це перший закид. І оце отут така заводь, де сама менша ця течія. От і будуть в таких заводях стоять щуки. Дощ сильний, може із-за цього почала щука клювати. Зараз визволю її. Так, щупака визволив. Ось такий. Ну, все одно порадував. Зараз буду отакі місця шукати. Це я вже по руслі йду. Річку затопило, там, де я завжди підходжу, наприклад, там везде стоїть вода. І це ще на луках озера цілі.
Так, ну що ж, пройшов я по руслі, спіймав одного щупака. Тут ось одну щучку витягнув і на кладці. І один сход. Ну там хороша була щука, я її, ну там пів метра протягнув максимум. І відчувалося на спінінгу добрячий спротив. Ну, на чабіка бере, замітив, що хороша щука. Може така з кілограмчик. Для нас це хороша щука. Сьогодні брало ось на таку блешню. В прошлому році вона в мене спрацювала непогано. Atom Classic. чотирнадцять грамів Fishing Roy. Ось такий колір. Переливається так круто. Вода зараз чиста, щука бачить цю блешню здалека, можна сказати. Буду я їхати вже додому. Ролик такий коротенький, бо клюють тільки щупаки. Нічого хорошого, нормального, такого великого чомусь не клює. Ну, чомусь, бо вона стоїть в ось таких кушарях. Ось так затоплено все. Мусору куча. Люди не викидають і не забирають з собою. От там всі очерета затоплені, і я в одному місці бачив, що щука ганяла рибу, прям риба біла, там плотвичка, краснопірка, прям вилітала з такого очерету. Ну і плескіт там нормальний такий був. Ладно, їду додому, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.